В США переміг Трамп, і консерватори взяли більшість в Сенаті і Конгресі. Повнота влади у них тепер, плюс Верховний суд США також контролюється республіканцями, призначенцями Трампа. Республіканці будуть визначати всю політику США в найближчі 4 роки. Тому в цьому відео я розкажу вам ідеологію республіканської партії, які у них цінності, за що вони виступають, що сповідують. Оскільки я їжджу в США і спілкуюся з республіканцями, налагоджую зв'язки саме з республіканцями, я знаю зсередині, що це за ідеологія і за що вони виступають. В чому зараз проблема? У нас суспільство ліве, з лівими цінностями, особливо у нас лівий естеблішмент. Населення також в більшості підтримує ліві цінності. І під час моїх поїздок в США було видно, що наша еліта більше спілкується з демократами, тому що у нашої еліти з ними схожі цінності. Які ж це цінності? Демократи виступають за мультикультурність, права емігрантів, активне державне втручання в економіку і справедливий розподіл доходів, вважаючи, що саме так от можна досягти соціальної так званої справедливості і захисту для найвразливіших груп. Вони виступають за підвищення податків, за соціальні пільги, за державну власність. Ці цінності демократів і цінності нашої еліти, вони от майже однакові. Тому наша еліта майже не спілкується з республіканцями, бо їм легше порозумітися з демократами. Оскільки наша еліта не вміє і не може з огляду на свої ідеологічні переконання спілкуватися правильно з республіканцями, то це робила от я, такі активісти, як я, релігійні громади, духовні лідери, і це багато років вже робила якраз релігійна українська громада. Отже, і після інаугурації нового президента США, яка буде в січні, у лютому вже в Вашингтоні, наша українська релігійна спільнота знову їде в США адвокатувати інтереси України. Там організовується зараз Український тиждень в Вашингтоні, який багато років проходить, і в ці дати в 2025 році вже буде цей український тиждень у Вашингтоні мати дуже важливу місію, бо буде відбуватися якраз після інаугурації нового президента. Отже, які ж цінності сповідують республіканці? По-перше, це економічна свобода, не втручання держави в економіку, зниження податків, захист приватної власності, капіталізм, приватизація більшості державних підприємств. Ось я була в Heritage Foundation, і вони дали там багато матеріалів, дали своє бачення того, якою має бути економічна політика України. Ця організація зараз буде формувати політику республіканської партії, і з ними у мене якраз і були розмови про капіталізм в Україні, про приватизацію державних підприємств, яких у нас більше 3000, і ще плюс більше 14 тисяч муніципальних підприємств. Експерти Heritage Foundation наголошували на тому, що Україна має відкрити ринки Там і навіть ринок ВПК для приватного капіталу, в першу чергу українського, а також для приватного капіталу американських приватних фондів. Дерегуляція української економіки, зменшення кількості чиновників для республіканців – це дуже важливі питання. Тобто республіканці – це переважно консервативний рух, прихильники якого бачать США такою країною, яка підтримує традиційні цінності. Вони виступають за свободу особистості, за свободу підприємництва. Це для них головні принципи, що забезпечують процвітання нації. Також республіканці виступають за традиційну родину між чоловіком і жінкою, за захист життя з моменту зачаття. Отже, робимо висновки. Що ж нам робити? Бо сьогодні багато української еліти злякалися, що Трамп переміг і що ж буде далі з Україною. А нам важливо зробити кілька речей, зокрема, три. Перша. Треба працювати з американськими виборцями, саме з республіканцями, з консерваторами. Треба налагоджувати з ними горизонтальні зв'язки. Ще важливіше працювати з республіканською партією, бо саме виборці і партія будуть тиснути на рішення, які приймає Трамп. Політична система Америки збудована таким чином, що Трамп не може одноосібно приймати рішення. І він буде слухати своїх однопартійців, республіканців-консерваторів. Нам сьогодні дуже важливо відправляти в Америку якраз еліти, політиків, які релігійні, які сповідують традиційні цінності і вміють спілкуватися з республіканцями. По-друге, Україні треба зробити консервативні реформи якнайшвидше, не вважаючи на те, що у нас повномасштабна війна. Це можна зробити ці реформи. Треба скоротити державні витрати за рахунок зменшення кількості чиновників, за рахунок зменшення кількості державних функцій і державних витрат. Зокрема, муніципальні витрати сьогодні можна ледь не наполовину скоротити і відправити всі ці гроші на ЗСУ, бо муніципальні часто влади, не всі, але багато з них витрачають кошти на озеленення, ландшафт, миття бордюрів, влаштування там територій, те, що сьогодні не є першочерговими витратами. Нам треба в цих реформах консервативних зробити дерегуляції для бізнесу, щоб більше українців могли займатися бізнесом, відкрити сфери, які були закриті для приватного капіталу, зокрема ВПК, пустити в аграрну сферу не тільки український капітал, але і американські приватні фонди. Це те, що про бізнес, про приватну власність, це те, що от хотіли б бачити в Україні американці, щоб Україна і Америка була в партнерстві, не тільки в політичному, коли ми просимо гроші, але щоб ми відкрилися як компанія, в яку можна вкладати гроші. Треба також подумати про певні цінності суспільні. Наприклад, ЛГБТ-паради вже будуть не в моді.
враховуючи, що при владі в Америці консерватори. Тобто консервативні реформи в економіці в першу чергу, це друге, що ми маємо зробити якнайшвидше. Ну і третє, такі, щоб конкретні якісь кроки були, то, наприклад, можна звільнити Гетманцева, який сьогодні уособлює соціалістичний, більше, я б сказала, комуністичний підхід до розвитку економіки. Гетманцев на одному з форумів нещодавно сказав, я була цьому свідком, що в Україні вільна економіка не приживеться. У нас український народ не дуже такий розумний, і вони не зможуть вільно працювати, займатися бізнесом. Треба, щоб їх контролювала і регулювала держава. Ось такі політики-чиновники не зможуть налагодити відносини з республіканцями і псують український авторитет в очах американських республіканців-консерваторів. Я розказала вам про цінності республіканців. Подивіться навколо, подивіться на наших експертів, які є в публічному просторі, і включайте критичне мислення. Україні треба мінятися для того, щоб перемогти і отримати найбільшу підтримку від нашого партнера, від американців вже найближчим часом.